Вітаю, шановну аудиторію. <clears throat> Дозвольте ознайомити вас з деякими своїми міркуваннями з приводу теми «Література і війна» або «Література в умовах війни». Можна сперечатись про різні речі, але те, що література вкрай важлива в житті людини, це непохитна істина. З давніх давен книга була трибуною для ідей і світоглядів. Крім того, з покоління в покоління за допомогою книг передавався досвід, накопичений століттями. Дуже важливою є також естетична функція книг. У важкій життєвій ситуації ми звертаємось до книги і черпаємо з неї мудрість, силу, наснагу. Чому? Тому що книга універсальна. В ній підсвідомо прихована відповідь на будь-які запитання, які нас цікавлять, і в кожному в силу своїх можливостей побачити свою власну істину. Нині література є одним із видів протистояння в гібридній війни. Вона учасник боротьби на інформаційному просторі. Використання культури, зокрема літератури, у війні стало яскравим явищем в російсько-українських відносинах останніх років. Інформаційна війна ведеться всередині країни і за її межами, в телевізорах європейців і американців. Поки боротьба триває, культура на тлі війни продовжує свій розвиток і видозмінюється під впливом конфлікту. Отож маємо ставитись до неї як до інструменту гібридної війни. От кілька загальних тем. Що ж дозволяє література? Насамперед просувати потрібний наратив, тобто пояснювати, хто хороший, а хто поганий. Задокументовувати хід подій, як запобіжник проти переписування історії. Збереження настрою епохи, тобто висвітлення розуміння мотивів учасників подій. Зрозуміти стан речей у державі і масштаб загроз, перед якими вона опинилась. У нинішній війні не лише зброя стає на варті державних кордонів, але і слово. Аура нації вибудовується з символів та ідей, закладання яких є головною метою сучасної української літератури. Сучасні книги складаються не з уяви письменників та з історичних досліджень, а безпосередньо з власних пережитих спогадів учасниками подій, бойових подій, волонтерів, активістів і тих, хто повернувся з полону.
Відчуття паралельності реального мирного життя та війни стає максимальним і починає пробуджувати всередині нас з вами, читачів, розуміння, гордість, подяку, власне те, що робить нас українцями. Надзвичайно важливі нині аналітичні твори, що роблять крок в лапках назад і пояснюють передумови культурної експансії, руйнації та дають глибоке уявлення про шляхи розвитку української культури і літератури. Адже Росія намагається нівелювати саме, власне, нашу ідентичність, довести імперську тезу, що українці не мають самобутньості, тому й не мають права на свою державу. Саме тому література на часі. Вона відіграє ключову роль, і її підтримка під час війни, підсилення її має величезне значення. Мета імперії – знищити Україну, позбавити її мови, презирство до української мови, впевненість у тому, що на цьому сільському діалекті не можна створити нічого, що варто було б уваги. Отож, нам потрібно рішуче позбутися радянського колоніального погляду на себе. Особливо це важливо для того, щоб відкрити очі західним інтелектуалам, які звикли до величі і гуманності російської культури, і яким часом важко змінити свій погляд на ці речі. Тобто не за російським кроєм необхідно мобілізуватись інтелектуально, а слід запастись терпінням і вперто робити свою справу. Нині все крутиться довкола травми, травмованої свідомості, а українці за своєю природою люди життєрадісні, оптимістичні. Нам потрібні насамперед художні твори філософського осмислення нашого місця і ролі у світовій цивілізації. А це вже метафізика, яка часом бракує нашому світосприйняттю. Навіщо ми живемо? Заради чого приносимо стільки жертв? В чому національна особливість українців? Адже вістря рашистської пропаганди спрямована саме проти української ідентичності. Вони бачать нас хохлами, малоросами, але тільки несвідомими українцями, які здатні побудувати свою незалежну самобутню державу. І тут цікавий приклад з давньої грецької літератури. Творчість давньогрецьких поетів Каліна з Ефесу та Тіртея – яскраве свідчення сили патріотичного слова. Існує легенда про Тіртея, кульгавого шкільного вчителя, талановиті елегії якого сприяли перемозі спартанського війська над ворогами. Для поета найпрекрасніше, як він пише, це впасти у передніх рядах ополчення, батьківщину неньку від ворогів боронячи в бою.
Тільки таким чином можна досягти поваги, слави, захоплення з боку інших бійців. Демократичні ідеї давніх греків конче потрібні Україні. Перікл та Солон, правителі, були не лише теоретиками, а й наділеними величезною владою державними керівниками, що проводили складні, але успішні трансформації державного управління. Надзвичайно цікавим є метод протиставлення тиранії, яка, за переконанням Солона, є наслідком спритності однієї малої групи та байдужістю мас до політичних процесів. Солон вважав аморальним невизначеність у політичній приналежності під час політичних криз. Людей, які вичікували, яка партія переможе, щоб потім пристати до неї, він позбавляв виборчого права, як нездатних до визначення, що є добро і що є зло. Греки називали байдужих й аполітичних людей ідіотами і позбавляли їх виборчих прав. Отож, яка ж роль літератури у формуванні національної ідентичності? Поляки, чехи, угорці, болгари пройшли вже період самоусвідомлення, хто вони чи ми такі. В чому суть польськості, угорськості, чеськості? А ми ще тільки починаємо усвідомлювати важливість, власне, екзистенційну сутність цієї проблеми. І війна, попри всю свою трагічність, прискорює цей процес національного єднання, формування рис українськості ширше української громадянськості, згуртовує нас в одну політичну націю. І тут для письменників непочатий край, бо у нас за традицією поет, письменник, він не лише поет, а насамперед громадянин, сейсмограф внутрішніх соціально-психологічних процесів. Звісно, нинішня ситуація – це не ситуація дев'ятнадцятого століття чи початку двадцятого, періоду національних визвольних змагань. Ми вже вибороли незалежність, маємо всі ознаки державності. А тепер нам треба побудувати нову державу, вільну від пострадянських постколоніальних комплексів, українською по суті. Значить, тут би можна було ще сказати от таку річ, що геополітичне становище нашої країни – це один з найважливіших факторів її орієнтації, приналежності до певного типу культури чи до регіональних угрупувань. Географічне розташування України на перетині європейських та близькосхідних шляхів, її історичне минуле, нелегкі стосунки з сусідами, тернистий шлях до незалежності робить нас дуже чутливими до політично-економічних процесів, які відбувалися чи відбуваються в найближчих сусідів.
до досвіду конкретних політичних лідерів, як у цих країнах відбувався складний процес трансформації суспільства. Тим, зокрема, що повернення, наприклад, до гуманістичних традицій, переборення інертності мислення, позбуття відчуття страху, наприклад, у Чехії та Угорщині, відбувалось швидко і без особливих соціальних потрясінь. І саме цим слід завдячувати, зокрема, й творчій інтелігенції, для якої найвищими пріоритетами є свобода людської індивідуальності, захист прав рядової людини. У згаданих країнах понад десять років у центрі політичного життя перебували дві яскраві особливості – Вацлав Гавел і Арпад Гюнц. Вони прийшли у велику політику різними шляхами, маючи за плечима різний життєвий досвід, зі своїм баченням шляхів розвитку в оновленому світі. Однак є і спільне у їх долях. Вони обидва письменники, драматурги і в політичній діяльності сповідували універсальні, загальнолюдські моральні принципи. Отож, коли йдеться про велику політику, про людей на найвищих державних посадах, найперше, що спадає на думку, це їх висока відповідальність перед країною, народом. Приклади Вацлава Гавела і Арпада Гюнца багато в чому унікальні. Їм обом вдалося успішно поєднати принципи політичного управління, влади з містичним змістом мистецтва, письменницької діяльності, водночас залишитись популярними політиками у своїх країнах, набувши при цьому заслуженого авторитету серед європейського і світового співтовариства. Щоб створити щось значне в царині культури, літератури, зокрема літератури, потрібні матеріальні ресурси, а також розкрутка. Тема минулого, висвітлення творчості наших світочів минулого – це, безумовно, важливий аспект. Народ, який не знає свого минулого, не має і майбутнього. Але водночас, якщо ми житимемо тільки минулим і постійно повертатимось до нього в думках своїх, то ми не можемо рухатись вперед. Ось така і діалектика. І, отже, якщо скажеш, цитую, що не маєш віри, але хочеш мати її, то віра з'явиться разом з часом, здоров'ям, талантом, грішми, удачею, успіхом, долею, любов'ю, силою, щастям і спокоєм. Це я цитую зараз сучасного українського письменника Мирослава Дочинця. Отже, все залежить від нас самих. Наскільки ми справді хочемо того, чого хочемо. А спочатку було слово. Слава Україні!